Друзі, усіх вітаю! Хочу сказати, що зараз ми живемо в дуже важкі часи, але особисто мене дуже гріє той факт, що величезна кількість людей допомагають і підтримують один одного. Це зараз вкрай-вкрай важливо. Я сьогодні вам хочу розказати про Д Ш В, десантно-штурмові війська, які теж потребують нашої з вами допомоги, і зараз я вам розкажу, як саме можна буде їм допомогти. Я хочу запропонувати вам стати другом Д Ш В, десантно-штурмової бригади. Зараз на екрані ви побачите штрих-код, ви переходите за цим посиланням. Це платформа, на якій ви можете робити щомісячний чи просто одноразовий донат. Звісно, я від себе хочу сказати, що щомісячний донат, він набагато прикольніший, тому що ви на постійній основі можете підтримувати хлопців, ви можете обрати бригаду, яка вам до вподоби, а можете відправляти гроші на загальні потреби Д Ш В. Звісно, вся інформація перевірена. Більш того, на електронну пошту ви будете отримувати звіти про ваші донати, також ви будете отримувати нагороди, які саме бригаді ви допомогли. І мені здається, що це дуже-дуже страшенно нас всіх надихає. Тож підписуйтесь, долучайтесь, особисто я вже долучилася, і мені дуже приємно, що щомісяця я роблю такий маленький вклад для майбутнього нашої країни. Стань другом Д Ш В, оформи підписку на платформу і роби щомісячний донат нашим хлопцям.